Нас знайомлять з жінкою за іменем Карла, яка працює офіціанткою та виховує сина Френкі. Вона розлучена і намагається відсудити у свого колишнього чоловіка право опіки над сином. І одним сонячним днем вона йде раніше з роботи, щоб сходити з сином на дитячий майданчик, на якому вони грають в гру Марко Поло.
Марко?
Посеред розваг на телефон приходить дзвінок з приводу справи про опіку. І тому, що це важливий дзвінок, вона відходить подальше від шумного майданчика. Але навіть на відстані вона продовжує спостерігати за сином і контролювати ситуацію.
Марко!
А розмова по телефону швидко припиняється, так як сідає батарея. І коли вона повертається, вона бачить, що сина вже немає на місці. Вона запитує у жінок, куди пішов її син, але ті нічого не бачать. Також вона помічає, що син залишив улюблену іграшку на лавці. Вона знервовано починає окликати сина, але відповіді немає. Вона йде на автостоянку і бачить, як якась непонятна тітка засовує її сина в автомобіль. Вона кидається до автомобіля і буквально повисає на ньому. Але все ж їй не вдається втриматись, і вона падає. І паралельно з тим ще й губить свій розряджений телефон. Вона біжить швидко у свій автомобіль і намагається сісти на хвіст викрадачам. І починається стрімка погоня, в ході якої злочинці намагаються відірватися і кидають інструменти під колеса автомобіля. Але Карла з допомогою віражів на дорозі обходить перепони. Але ця шалена гонка чомусь ігнорується сусідніми автомобілями, при тому, що внаслідок погоні на дорозі стаються аварії. І окрім того, на дорозі з'являється поліцейський. Тепер жінка намагається привернути його увагу. Той реагує на її провокацію і наказує зупинитися, але вона намагається об'яснити, що її сина викрали. Та злочинці користуються моментом і врізаються в поліцейського, і він получається затиснутим серед двох авто. Після чого полісмен попадає в аварію. Також зупиняється автомобіль викрадачів. Чоловік із автомобіля витягає ножа і намагається напасти на жінку, але та ховається в своєму авто. Після чого вона намагається домовитися, якщо їм потрібні гроші, то вона готова їх їм дати. Вона віддає їм свій кошельок і стверджує, що краще їм взяти ці гроші, тому що вона не відступить, вона буде в них за спиною до моменту, поки не поверне свого сина. Злочинець забирає кошельок і повертається в автомобіль, і виходить його напарниця тьотка, і підходячи каже, що їм потрібні 10 тисяч доларів. І само собою Карла готова платити. І вони домовляються, що тьотка буде їхати в автомобілі Карли до місця, де вони знімуть гроші. По дорозі за грошима вони проїжджають крізь тунель, в якому тьотка нападає на Карлу. Але з допомогою відкинутої сідушки Карлі вдається відбитися та викинути жінку із машини.
А також вдівши кофту цієї тітки, вона намагається видати себе за неї. І її план спрацьовує, після чого деякий час два автомобілі їдуть спокійно, але в певний момент чоловік помічає, що в задньому автомобілі не його напарниця, тому він знову намагається відірватися, а пізніше знову погрожує життю малого хлопця. В цій ситуації їй приходиться дати можливість злочинцю відірватися. Трохи вичекавши, вона їде далі і натрапляє на рибаків, у яких просять, щоб вони повідомили поліцію про викрадення, а також передали дані автомобіля викрадачів. А далі помічає, що в небо піднімається дим. І не маючи інших варіантів, вона їде саме на дим. І на місці вона бачить аварію при участі того самого автомобіля, але немає ні її сина, ні людини, яка його викрала. Вона знову намагається звернутися до людей, щоб вони викликали поліцію, на що й кажуть, що неподалік є офіс місцевого шерифа. По приходу в офіс вона заявляє про викрадення, і поліцейські оголошують план перехоплення. Але Карла не чекає, вона відправляється далі на пошуки. Вона роз'їжджає по містечку в пошуках свого сина і знаходить його речі. А потім вона помічає самого злочинця, який на новому автомобілі намагається скритися. Вона створює аварію, але пошкодження не критичні, тому погоня продовжується. А в дорозі вона бачить, що на табло екстрених сповіщень поліцейські вказали старий автомобіль, який вже розбитий, як ціль перехоплення. Окрім того, з часом в автомобілі закінчується паливо, тому вона ловить попутку і намагається донести водію, що її сина викрали. Але цим моментом користується викрадач і на повній швидкості врізається в автомобіль. Карла приходить до тями лише з часом. Обидва автомобілі на місці, але її сина немає, а злочинець нападає на жінку. Але з допомогою хитрості та автомобіля їй вдається знешкодити злочинця. І вже у мертвого злочинця в кишені вона знаходить документи, в яких є адрес. І як я розумію, даний адрес знаходиться поблизу, тому вона відправляється туди. Вона проникає в дом і за допомогою телефону викликає на місце поліцію. І на горищі сараю вона знаходить свого сина, але він зачинений і окрім сина там ще багато дітей. Вона пробує спустити сина крізь діру у стелі. Але тітка вже встигла повернутися. І через те, що телефонна трубка знята, вона зрозуміла, що в домі знаходиться мама хлопця. Тому вона озброїться, спускає собаку і виходить на полювання. А Карла встигла спустити лише свого сина, а інші діти відмовились спускатися, так як вони налякані. А сама із сином відправляється до води, де вона запускає лодку, щоб зробити вигляд, начебто вона втекла, а сама занурюється під воду, яка під причалом. Але коли малий винирює, собака зразу чує його. Тому тітка направляє зброю на малого з метою вистрілити. Але <laughs> Карла, як морський котик, <laughs> ловить жінку і топить її в воді. І окрім того, поки тітка падала, вона пристрелила собаку. Ну, коротше, гіперреалістичний фільм.
А далі вона повертається до решти дітей і намагається їх спустити на низ. А також на шум стрілянини приходить сусід, який також озброєний. Жінка доносить до нього, що сім'я, яка тут живе, викрадає дітей. І той також долучається до допомоги дітям. Але в процесі чоловік говорить: дівчатка, спускайтесь, ми допоможемо вам обом. Наче він знав, що там дві дитини і що вони дівчатка. І на основі цієї фрази Шерлок робить висновок, що чоловік знав про дітей заздалегідь та був у змові із злочинцями. І зі всіх сил дає йому лопатою по голові, зі словами, що вони викрали не ту дитину. Ось так, ну і на цьому кінець.